Вітаю, шановні дорослі та мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами повторимо меблі, які нас оточують вдома. І дізнаємось, для чого вони потрібні. А для цього пропоную вивчити віршик "Меблі вдома". Хлопчики та дівчата, слухайте уважно. 1, 2, 3, 4. Багато меблів є в квартирі. В шафу вішаємо жакет, чашку ставимо в буфет, а за стіл ми їсти сіли. На дивані відпочили. Лежать альбоми на полиці. На стільці дрімає киця. Читає в кріслі дід Панас. Багато меблів є у нас. Малята, слухайте та повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4. Багато меблів є в квартирі. В шафу вішаємо жакет, чашку ставимо в буфет, а за стіл ми їсти сіли. На дивані відпочили. Лежать альбоми на полиці. На стільці дрімає киця. Читає в кріслі дід Панас. Багато меблів є у нас. Дітки, а тепер разом. 1, 2, 3, 4. Багато меблів є в квартирі. В шафу вішаємо жакет, чашку ставимо в буфет, А за стіл ми їсти сіли, на дивані відпочили. Лежать альбоми на полиці, на стільці дрімає киця. Читає в кріслі дід Панас. Багато меблів є у нас. Сподіваюсь, вам вдалося вивчити віршик. А які меблі є у вас вдома? Пропоную зробити поробки або намалювати. Буду чекати ваші роботи. До побачення!